Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про ще один ідіотизм Зеленського. Але перш за все хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Отже, з'явилася інформація, що Зеленський хоче провести ще одну рокіровочку. Рокіровочка заключається в тому, що Умєрова знімають, міністра оборони, а на його місці призначають та-да-да-дам. Кого б ви думали? Малюка. Малюк СБУшник. В нього зовсім інший функціонал, в нього зовсім інший досвід, в нього зовсім інші навички. Бо міністр оборони — це навіть не воєнна посада. Це забезпечувати там їжею, бронежилетами і так далі, і так далі. І скажіть мені, будь ласка, яка буде ефективність людини, яка була переведена з планування масштабних операцій типу «Павутина» на планування, як поставити в армію їжу? Ну, умовно. Нічого хорошого з цього не буде в принципі, тому що це приниження Малюка. Все дуже легко пояснюється. Після дуже успішної операції «Павутина» <clears throat> у Малюка підросла популярність. Дуже підросла популярність. Пішли меми, всі знають, як виглядає Малюк, всі там дякують і так далі. Зеленському це не подобається, тільки він має бути сонцеліким і ніхто інший. Тільки в нього має бути самий великий і самий товстий рейтинг, а ні у кого більше. А тут хлопець з'являється якийсь Малюк, якого раптом всі люблять. Звісно, давай ми його принизимо. Давай зробимо з нього міністра оборони. На фоні голови СБУ це ніби тобі відрізають руки, ноги, і ти самоваром повзаєш по кімнаті просто.
Ну, це так виглядає, особливо враховуючи те, що людина реально має розум, має тактичний, стратегічний розум, має досвід бойових завдань, а не розподілу гречки, умовно. До речі, про розподіл гречки умовний. Скільки там рокіровочок змін вже було, а Єрмачок, П'ятачок, досі сидить на своїй посаді. Хоча формально, ну реально, він не має ніякої, ну його посада не має ніякої влади. Він контролює ручки в Офісі президента, наявність і кількість ручок. А таке враження, що він віце-президент, якого в Конституції України нема. Тобто він самозванець. Його Зеленський любить. Цьому всі місця. Інакше би вже давно летів Єрмачук кудись туди, разом з Безуглою, яка шкодить всьому. Ну, про це ми вчора говорили. Коротше, я так скажу свою думку, враховуючи це все, враховуючи ці абсолютно дебільні рокіровочки, які тільки шкодять Україні. З такою історією ми не переможемо. Ніколи не переможемо. І ще раз повторюсь, дивлячись на Ізраїль, особливо на сьогоднішню атаку Америки, ти ще більше хапаєшся за голову. Коли люди просто виконують чітко задачі, а у нас міняють профільних професіоналів, професійних людей, ну, їх ставлять просто, затикають їм рота. Нічого хорошого з того не буде. На мою суб'єктивну думку. На цьому все. Нагадаю, канал можна підтримати в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. До нових зустрічей, друзі.